Я Суфієв Костянтин. З початку дві тисячі чотирнадцятого року займався дуже усиленно волонтерством. Ми з дружиною, ну так ми вирішили, у нас одною думкою, заробляли і допомагали хлопцям. Їхали в Донецькому, Луганському напрямку, майже років сім волонтерили. Але все зі свого карману заробляли, допомагали, загрузили свій бус і відправлялися. Там я познайомився э, у добровольців вот с моими побратимами, з командиром моїм, з Барсом. Ну і потім ми з ним більше подружилися і стали тісніше дружити. Коли почалось повномасштабне, я з своїм кумом уже, з Барсом, поїхав обороняти Київ. Ми там два місяці пробули. Навіть не знаю, що, що і як. Ну, как бы вот э, меня война якби ніяк ніяким боком не коснулась. Родился в Средней Азии, э, але діти тут народились. Слава Богу, у мене тільки от мої побратими загинули, що близькі. З якою целью ми сьогодні сюди приїхали згадати Ореля, Штика, тринадцятого, Барса, командира, Сича. Дуже добру справу сьогодні про них зробили. Важко це все, про це все розмовляти. Треба, треба якось збиратися, всім допомагати. Не знаю, як це має бути, але воно повинно так бути. Не треба чекати, коли когось зацепить це горе, якого не зацепить. Якщо ми зараз це не зробимо, на жаль, це залишиться все нашим діточкам. Це будуть ще гірші справи.
Я не втомився, сили я маю, я ворогів у твій дім не пускаю, наче два різні світи. Я не втомився, а ти.
Наче два різні світи, я не втомився.
А ти?